Значить, ти тут сторожуєш?
Ну так, вже 10 років працюю.
Погано працюєш, як нічого не бачив. Два трупа, а ти хропака давав.
Та втомився.
Дихни. Так і занотуємо. Міцно спав по причині алкогольного сп'яніння. З ким бухав?
Так я той сам.
А рожа чого побита?
Так я той з ліжка впав.
Як знайшов тіла?
Так я той зранку обхід роблю, ну, дивлюся, а у них ангар відкритий.
Вони це хто? Вбитих знаєш?
Так, Толян та Дімон.
Імена повністю.
Анатолій та Дмитро, кажись.
Тьфу ти! Прізвища кажи.
Міщенко та Сурченко.
Камери спостереження є?
Ну, а як же? По всій території, а в мене на комп'ютер виводиться.
Пішли дивитися.
Так вони той
Що за той?
не працюють. Начальство все збирається когось прислати. І
Ясно з тобою все. Нічого не знаєш, нічого не бачив. Сторож з тебе як з лайна підливка. Отут підпиши. Все. Вали звідси. Треба буде щось, викличу.